Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, колишній президент США Дональд Трамп прибув до будівлі федерального суду Манхетена, який розглядає справу щодо його наклепу в бік письменниці Джин Керролл. Фактично, Трамп і Керролл на цьому тижні виголошують фінальні аргументи у цій справі, і найближчим часом суд має винести остаточний вердикт. Дональд Трамп виступав близько п'яти хвилин, включно з попередженнями від судді Льюїса Каплана, оскільки він намагався уникнути вердикту присяжних в цивільному процесі про наклеп, говорячи про те, що ці вердикт він не має ніякого відношення до його персони. Загалом Джин Керролл звинувачує Трампа в наклепі в її бік і вимагає компенсацію в розмірі десяти мільйонів доларів. Дональд Трамп відкинув звинувачення Керролл, так як він це робив раніше під час попередніх засідань, і заявив про підтримку своїх попередніх свідчень у справі. Я ніколи не зустрічав цю жінку, я не знаю, хто ця жінка, сказав Дональд Трамп. Водночас адвокати Трампа, вони намагались здійснювати атаки в бік Джин Керролл, використовуючи допит свідка Керролл Мартіни, так, для того, щоб дискредитувати самі свідчення Керролл і сказати про те, що вона перебільшує свої твердження щодо відповідної справи, і там немає таких жахливих фактів щодо наклепу. Адвокати Керролл, у свою ж чергу, демонстрували уривки з попередніх показів і заяв Трампа у засобах масової інформації, де він зневажливо висловлювався в бік Керролл, називаючи її там божевільною і звинувачуючи її в брехні. Також було показано погрози подати в суд на її адвокатів. І, в принципі, на цьому виступна частина Трампа, вона завершилась, і ми очікуємо загалом, який буде вердикт суду щодо цієї справи. Сьогодні, двадцять шостого січня, вже Джин Керролл мала давати фінальні свідчення по відповідній справі. Раніше, тут варто зазначити, суд визнав винним Трампа у справі щодо сексуального домагання до Джин Керролл, і там було йому присуджено виплатити п'ять мільйонів доларів компенсації. Відповідне рішення було оголошено дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року.
Для того, для чого ми загалом розглядаємо ці судові процеси над Трампом? Так, для того, щоб знову ж таки спостерігати там за його поведінкою і далі відслідковувати, як це може впливати на його рейтингові показники, тому що він продовжує боротьбу за номінацію єдиного кандидата на посаду президента США від республіканської партії. Враховуючи останні соціологічні опитування, ми робимо висновок, що ці судові процеси, вони не сильно впливають на підтримку Дональда Трампа з боку республіканців. І це говорить про те, що навряд чи ці судові процеси зможуть якось вибити його з виборчої гонки. Але ми про них знову ж таки говоримо, тому що їх важливо відслідковувати в контексті виборчих процесів, які ми спостерігаємо у Сполучених Штатах Америки в дві тисячі двадцять четвертому році. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!